А ну, друзі, таке питання по роботі. Серйозно, без там смішинок. Коротше, є робота. Мені, ну, питають, скільки це буде коштувати. І я хочу зорієнтуватись і зрозуміти. І ч- що ви порадите? Коротше, робота яка? Треба пофарбувати цей літак. Ах, де він там? Летить собі. Коротше, робота така: треба пофарбувати porch. Е, Це, ну от, наприклад, на прикладі цього будинку. Треба пофарбувати ось такий, е, таку віранду, porch, такий, як, як, як це називається українською, я вже забув. Коротше, треба пофарбувати. Це бетон, е, його треба, ну, відмити. Можливо, якщо є якісь пошкодження, затачапати, з- відремонтувати і пофарбувати. Так само пофарбувати, ну, там, стежку і оцей driveway. Ну, не саме цей, а інший driveway, який в більш, в більш приємному стані, бо цей прям вже такий побитий життям. І от питання наступне. А, чим ви порадите працювати? Я маю на увазі, якою фарбою, бо я вбив е, в Google, мені порадили, ну, порадив Google е, Бехер в Home Depot, е, фарба епоксидна. Що ви порадите? Як взагалі? Що там? Треба ґрунтувати, не треба ґрунтувати? Там, чи це вже ця фарба йде як ґрунтовка? Цікава ваша думка, бо я таке, чесно кажучи, ніколи не робив, але бабосики треба, тому, тому треба братись за будь-яку роботу. Ну, майже за будь-яку. Напишіть, е, цікава ваша думка, якщо ви цим займалися або знаєте, що до чого, бо я в цьому, чесно кажучи, профан і не хотілося б напортачити в перший же такий проект.